Нога. Ще нога була. Два. Старт по готовності. У всіх качечка з пропелером. Я не знаю, вона, мені здається, дає плюс двадцять до впевненості. Ну, може не плюс двадцять, но скільки? Плюс дев'ять... Плюс тридцять, хорошо, два по дев'ятнадцять дає. Добре, так і запишемо. Воно ж типу фаново, ти їдеш, воно крутиться, тебе радує, там, типу, хе-хе-хе, типу, є, яка там gymkhana, нічого там серйозного, ми просто їдемо, катаємось і катаємо качечку. Приблизно таке <laughs> зараз в голові там. Про що, про що думає, про що думає е, Богдан зараз? Дивіться, як класно перекладає мотоцикл з повного виворота в повний. Причому, що він що робить, він до закриттям керма піднімає мотоцикл. Просто якщо хто не знав, є такий суперефект, що коли ти з, з великим виворотом або взагалі з виворотом, типу, ти довертаєш кермо, то мотоцикл трішечки припіднімається. Він, що значить припіднімається? Він вирівнюється. У нього був нахил, там, не знаю, там сорок п'ять градусів, ви довернули кермо сильніше, пятно контакту ще глибше змістилось, і він починає їхати з кутом там двадцять вісім, двадцять сім. І це прям реально відчувається. А якщо ви ще трошечки газку додаєте в цей момент, то взагалі стається підйом е, мотоцикла в вертикальне положення. Проскакує між конусами, як між крапельками на турендура, вкручується в фінальну серію е, поворотів. Ох, типу, стоя, вчасно додав газ, аж сам не повірив, вже готував ногу. Но майстерність є майстерність. Майже в стопі фінішує, виїжджає з сорока секунд, хвилина тридцять сім, п'ять, п'ять, два, тридцять сім, п'ять.